Я радий вітати всіх, хто досліджує Слово Боже. Сьогодні ми будемо говорити на дуже важливі теми. Яка 100% ознака, що людина має Духа Святого? По-друге, чи можу я втратити цей дар? І що для цього людина повинна зробити, щоб втратити цей найвеличніший дар, який дає Господь людини? Вже три зустрічі ми говорили з вами про те, що означає присутність Святого Духа для людини. Про те, чи обов'язково мати Святого Духа, щоб врятуватися, щоб мати спасіння. Що це означає для мене особисто і яка ознака фальшивого злиття Святого Духа на людину. Передивіться ці відео, поділіться ними з тими, хто, на ваш погляд, має їх побачити і зрозуміти цю тему. Але якщо ви не бачили, передивіться їх, щоб вам краще було зрозуміти те, про що ми будемо говорити з вами сьогодні. Минулого разу ми говорили з вами, що була проблема в церкві Коринта. Там громада поділилася на три частини. Одні казали, що ми маємо Святого Духа, в нас 100% ознака, бо ми знаємо істину і можемо дуже красномовно її передати іншому. Інша група говорила, що ні, ми маємо Духа Святого, це 100%, бо ми дуже посвячені, ми годні віддати життя своє заради проповіді. А третя група говорила, ні, 100% ознака є в нас, тому що ми говоримо надприродними іншими мовами якимось. І Павло не полишив це питання просто так на самотік, він дає відповідь. Давайте відкриємо з вами перше до Коринтян, 12 розділ з першого вірша. Павло каже так. «А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганами були, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас». Про що каже Павло? Павло каже, що якщо людина водиться якимось духом, то він не володіє собою. Ти не можеш просто так піти і служити Господу, якщо ти захотів. Якщо в тобі злий дух, то ти не будеш йому служити, бо тебе злий дух поведе до ідолів, і ти не володієш собою. Знаєте, дух водить людину, як той пастушок веде теля. Куди веде, туди він і йде. І Павло каже далі. «Тому-то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим».
Що це так просто? Просто сказати «Ісус Господь»? Давайте пороздумуємо з вами. Що означає «нехай анатема буде на Ісуса»? Це не обов'язково слова. В світі дуже багато людей, більшість, які ніколи в житті не казали словами цю фразу «нехай анатема буде на Христа», але це вони робили своїм життям. Вони відріклися від Ісуса і сказали: «Господи, Ти нам в житті не потрібен». І такі люди, вони не можуть служити Богу, бо дух злий буде вести їх, як пастушок оте теля до ідолів, до гріха і до всього поганого. Тому Павло каже, ніхто в житті не скаже анатема Ісус життям, якщо в ньому є Святий Дух. І це він посилка на другий вірш, який тільки що ми читали з вами. Знаєте, що коли ви поганими були, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас. З іншого боку, Павло каже, не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Що означає сказати, назвати Ісуса Господом? Це не просто вимовити цю фразу. Це визнати Ісуса дійсно Господом свого життя. Це підкоритися Йому. Це послух. Пам'ятаєте, Ісус сказав такі слова. Євангелія від Матвія, 7 розділ з 21 вірша. Не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або ім'ям Твоїм чуда великі творили?» І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тобто, як ви бачите, якщо навіть людина дуже, знаєте, така скромна, вона не знає так глибоко істину, не може так красномовно її розповісти, ця людина ніколи не віддавала життя своє на спалення, може навіть не дуже багато чогось там жертвувала. Ця людина, можливо, не мала такої можливості. Така, знаєте, скромна, тихенька, на мовах інших ніяких не розмовляє, ніяких чудес не робить. Але якщо вона підкоряється Богу, якщо вона своїм життям каже: Ісус є Господь мого життя, і тому я буду, якщо Він Господин мого життя, то це означає, що я буду робити не те, що хочу я, а те, що хоче Господь, То Павло каже, саме це є ознакою Духа Святого. Ніхто так не може зробити, як тільки Духом Святим. Інакше це зробити неможливо. Бачите, дари можуть бути підробками. І говоріння на інших мовах може бути підробкою. І посвячення може бути підробкою. Ми говорили минулого разу про це. І говорили, що якщо немає любові, то це пустота. І навіть знання істини може бути підробкою. Людина може знати істину, красномовно її розповідати, <laughs> але не бути з Богом. Бога не буде в його серці. А от саме служіння Богу, покора Богу, коли людина підкоряється закону Божому, як казав Ісус, багато хто скаже на мене: Господи, Господи, але Господь каже, я ніколи не знав вас. Хто ви такі, хто робите беззаконня? Оце і є головна ознака, безпомилкова ознака того, що людина має Духа Святого. І це не щось нове, каже Павло. Про це говорили і пророки Старого Заповіту, коли вони казали, наперед казали, що так буде, що Дух Святий зійде. Да, так і є. Пророки говорили, що злиття Святого Духа буде на народ Божий. І вони описували, що це означає. Давайте прочитаємо з вами книгу пророка Єзекіїля, 36 розділ з 25 вірша. Господь казав задовго до цих подій: «І покроплю вас чистою водою, і станете чисті зо всіх ваших нечистот, і зо всіх ваших бовванів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що...» І що ж він зробить? Те, що люди будуть красномовно говорити істину? Чи, може, вони будуть дуже посвячені, чи будуть знати істину, чи будуть на інших мовах розмовляти? Що він зробить? Вам же цікаво. Читаємо. І зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. От що, каже Господь, буде результатом того, що Дух Святий зійде на людину. І це буде ознакою послух закону. А про які закони каже пророк Єзекіїль? Ну а про які закони міг казати старозавітній пророк, окрім як десятисловного закону? Вище він говорить, наводить приклад, що я очищу вас від ваших ідолів. То це друга заповідь закону, десятисловного закону. То про який закон говорить Єзекіїль? Про це саме, але трошки іншими словами, Павло говорить у посланні до римлян. Давайте відкриємо з вами послання до римлян, 8 розділ з 5 вірша.
Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Дивіться, Павло каже, той, хто ходить за тілом, а не за духом, той не кориться законові Божому, та й не може. Це ті самі слова, які Павло писав до коринтян. Іншими словами, але та сама думка. Як тоді він казав, якщо ви ходите, до того, як ви увірували, ви ходили так, наче хто водив вас, ви не могли служити Богові. І тут він каже про те саме. Але він тут конкретно каже про закон Божий. Читаємо далі. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Чому? Бо закону Божому не можуть підкоритися. А ви не в тілі, але в дусі. Бо Дух Божий живе в вас. От вам ознака Святого Духа в людині. Він може коритися законові Божому і може тому догодити Богу. І далі Павло пише, коли хто не має Христового Духа, той не його. З цього вірша ми почали з вами роздумувати ще першу зустріч. Що означає, що Дух Божий в людині? І що означає спасіння? Коли хто Духа Христового не має, той не його. А хто має? Той, хто кориться закону Божові. Це видно тут. Так от що за Павлом означає мати Духа Христового. Це мати силу і владу коритися закону Божому. А ті, хто не мають Духа Христового, але ходять за тілом, ті не можуть цього зробити. Добре, наступне питання. А чи можу я загинути, якщо я вже народжений згори і вже отримав Святого Духа? Якщо я вже дитина Божа, якщо це диво відбулося в моєму житті, Дух Божий в мені, може щось піти не так? Павло пише такі слова до Коринтян. Перше послання до Коринтян, 10 розділ з першого вірша. Павло каже: «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос». Про що Павло тут каже?
Він наводить паралелі між церквою Коринта і євреями, які вийшли з єгипетського полону. І він каже так, він каже коринтянам: слухайте, ви охрестилися в воді? Так. Але і батьки наші теж охрестилися в морі. Мойсей хрестив їх, провівши через море. Тоді він каже, ви охрестилися Святим Духом? Ви отримали Святого Духа? Так? Так, добре. Але і вони охрестилися в хмарі. Бо в хмарі йшов Господь. Це і є символ Святого Духа, який зійшов на церкву Божу. Добре. Ви знаєте істину в Христі? Це дуже добре. Так і вони пили той самий напій зі скелі, бо скеля була той самий Христос. Вони так само мали все те, що маєте ви. Але читаємо наступного вірша. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі і вони. Тобто Павло каже, хрещені в морі, хрещені від Святого Духа в хмарі, знавши істину в Христі, вони загинули в пустелі. Це може трапитися і з новозавітніми людьми. І Павло каже, дивіться, які наступні вірші він каже, це з 11-го. Усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку. Бо за нашого часу кінець віку прийшов, тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Це все з ними були образи, а написано нам на науку. Тим, хто думає, що він стоїть, тим, хто думає, що якщо він охрещений в воді, якщо він вже отримав Святого Духа і знає істину, і що він не впаде, стережись, щоб не впасти. Бо наука, яка була дана народу ізраїльському при виході з полону, вона написана для нас, щоб ми також це розуміли. Добре, але через що я можу впасти? Перечитайте 10 розділ послання до Коринтян. Нижче Павло каже, через що люди, охрещені в воді, в морі і в хмарі, через що вони загинули. Це ідолослужіння, блуд, нарікання і так далі. Перечитайте нижче, ви все побачите.
Тому, пише Павло, ніхто нехай не каже, що якщо ти охрестився і отримав Святого Духа, то ти вже можеш бути неслухняним Богові. Ну а як? В чому справа? Я охрещений, я Духа Святого отримав, Господь мене прийняв, я син Божий, хіба я можу загинути? Батько мене любить, дуже любить, він показав, що я його дитя. Хіба я можу загинути? Він 100% мені пробачить всі гріхи. Але Павло каже, ні. Хто думає, що він стоїть, бережися, щоб не впасти, бо євреї також так думали, але всі загинули в пустелі. Але зараз я вам скажу дуже важливу річ. Послухом неможливо заробити Святого Духа. Не послухом можна все втратити. Це так. Не послухом ми втрачаємо всю благодать, яку Господь нам дає. Але який би не був в нас послух, заробити дара Божого ми не можемо, бо це дар Божий. Його неможливо купити, його неможливо заробити ніяким подвигом, нічим, нічого ви не зробите, щоб отримати Святого Духа, бо це дар. Але як же тоді можна отримати цей дар? Про це ми будемо з вами говорити наступного разу. Так, наших зустрічей буде 5, а не 4, бо мені хотілося б більш докладно відкрити цю тему. І ми будемо говорити з вами про це наступного разу, а також про те, що навіть послух може бути фальшивим. І як відрізнити справжній послух від фальшивки? Не пропустіть. Це буде остання наша зустріч на цю тему. І я так гадаю, що ви вже знаєте, з ким потрібно поділитися цим відео. А тепер давайте звернемось до Господа в молитві. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти лишив для нас Слово Боже, в якому Твоя істина викладена дуже зрозуміло, зрозуміло навіть для простих людей, які хочуть знати істину. Господи, ми просимо Тебе, поблагослови нас на цьому шляху, на шляху до Тебе, Господи, щоб Ти був в наших серцях, щоб Дух Святий жив в наших серцях, в нашому житті, і щоб це було видно кожному, хто зустрічається з нами для слави Твоєї. Господи, перебувай з нами завжди, щоб ми знали, що ми прийняті Тобою, і мали впевненість, що ми Твої діти. Поблагослови нас, Господи. Амінь.